Історія Пітера Скаллі показала, що чудовиська існують, і вони переховуються серед нас. Скаллі цілком заслужено вважають одним з найгірших, так би мовити, хижаків. Однак і він не був першим чи останнім. Метью Фолдер досить довго переховувався від правосуддя, та на відміну від Скаллі, він не викрадав чи не купував своїх жертв. Він кривдив їх на відстані. Приниження та насилля ще з часів сивої давнини вважалося розвагою для широких мас. Та з часом суспільство змінювалося, все менше людей вбачає у подібному щось прийнятне. Розвиток технологій відкрив перед людиною чимало нових, раніше недоступних можливостей спілкуватися на великих відстанях, бачити одне одного через монітори комп'ютерів та телефони просто з власної долоні. Проте існують люди, які використовують ці здобутки з темними, моторошними та відразливими цілями. Метью Фолдер був з таких. Метью виріс у Чеширі, Англія, Сполучене Королівство. Він народився 24 жовтня 1988 року у добропорядній родині. Він навчався у Кембриджі, де отримав ступінь доктора філософії. Наставник Метью зазначив, що хлопець був одним з найобдарованіших його студентів і що робота Метью була дійсно важливою для усього світу. Фолдер вивчав геофізику в університеті Бірмінгему та довгий час перебував у стосунках з дівчиною. Друзі описували його як веселого та товариського хлопця, називали його душею компанії, вважали його приязним, проте впертим та занадто самовпевненим. У вільний від роботи час Фолдер розшукував у інтернеті вразливих людей, втирався до них у довіру, після чого шантажем змушував робити огидні та принизливі речі. У свої 29 він вів подвійне життя і вже тривалий час. Фолдер був шантажистом, хижаком та постачальником, ну нехай буде контенту, для таких самих збочинців, як і він, зокрема для сайтів Hurt to the Core та Love to the Core. У дарквебі він розповсюджував зображення фізичного та сексуального насилля над жінками, чоловіками та неповнолітніми, насилля, яке він коїв руками власних жертв. На форумах він постійно вихвалявся своїми злодіяннями і, як підтвердження, завантажував фотографії жертв, які тримали у руках аркуші паперу, на яких були написані расистські, сексистські та інші огидні висловлювання. У інтернеті він прикидався художницею на ім'я Ліз. Принаймні, ця особистість Меттью була найвідомішою. У 2013-му під виглядом Ліз він написав неповнолітній дівчині, яку у ЗМІ згадують як жертву номер 5. Їй було 15. Дівчина хотіла купити собаку на сайті оголошень Гамтрі.
У образі Ліз Фолдер запропонував дівчині купити їй будь-якого пса, якщо вона погодиться надіслати йому фото своєї натури без одягу. Адже Ліз, за легендою, писала портрети вугіллям. Перед цим Фолдер втерся у довіру до жертви. Він довгий час вів з нею переписку та дізнався, що жертва номер 5 та її молодший брат з обмеженою дієздатністю проживають у притулку сімейного типу, де дівчину цькують інші дівчата. Після створення ілюзії дружніх стосунків, так звана Ліз знайшла для дівчини собаку та запропонувала їй купити пса в обмін на оголене селфі, яке ніхто, окрім художниці, не мав бачити. Наївна дівчина погодилася. Щойно Фолдер отримав фото, він почав шантажувати жертву. Він пригрозив, що надішле фото усім знайомим дівчини, якщо вона не надішле більше знімків. Що більше фото надсилала жертва, то більш жорстокими ставали шантаж та вимоги. У якийсь момент Фолдер написав їй: «Я зроблю усе, щоб зламати твоє життя». Ліз погрожувала розіслати усім у школі жертви її фото, через що її цькуватимуть ще більше. Погрожувала створити умови, за яких соціальні служби заберуть її брата, якщо дівчина не зніме ще серію принизливих фото з аркушем паперу у руках, на якому буде написано, цитую, «Я доглядаю за своїм братом інвалідом, і тепер мене змусили роздягатися». Дівчина сказала Ліз, що хоче припинити життя. Однак Ліз було байдуже. Вона продовжувала вимагати нові фото. Жертва закінчила у лікарні, до якої потрапила з передозуванням ліками. Під виглядом Ліз Фолдер змусив неповнолітню надіслати йому серію відео, на яких вона роздягнена, їла собачий корм з підлоги, лизала брудну щітку для унітазу та його сидіння, використовувала тампон не за призначенням і лизала його. І все це з аркушем паперу у руках, на якому було написане расистське висловлювання. Ці аркуші з написами були не лише актом приниження. Фолдер вважав їх своєю візитівкою, яка підтверджує його статус як оригінального шантажиста. І збочинці з темних сайтів його за це цінували. У Даркнеті він любив спостерігати за приниженням та муками, зокрема неповнолітніх, хоча ними не обмежувався. Так він потрапив на сайт Hurt to the Core. Загалом Фолдер визнав за собою сотню злочинів, скоєних з 2009 по 2017 рік проти 46 жертв, хоча його підозрюють у близько двох сотнях подібних злочинів. У ванних кімнатах, у будинках своїх батьків, друзів та знайомих, а також у громадських вбиральнях міста Фолдер встановив прилади для спостереження, щоб фільмувати майбутніх жертв шантажу та вимагати у них відео та фото принизливого та сексуального характеру. Використовуючи навички у IT та різного роду програмне забезпечення, він розшукав людей, яких зафільмував до того, у соціальних мережах та погрожував розповсюдити відео, якщо жертви не надішлють йому свої принизливі фото.
Перший відомий його злочин датується 2007 роком, коли він встановив камеру у спільній вбиральні у студентському гуртожитку, у якому сам проживав на той момент, і безкарність спонукала його до гіршого. Фолдер знущався не лише з неповнолітніх дівчат та жінок, його жертвами були також і чоловіки, і хлопчики. Він не обмежувався лише Англією, також він шантажував хлопця зі Штатів, обманом роздобувши у хлопця компромативний знімок. Фолдер впродовж місяців шантажував жертву, змушуючи її зробити відеозапис самого себе, вкритого власними випорожненнями чи з прив'язаними до геніталій предметами. Фолдер змусив хлопця зняти на приховану камеру, як його мати та сестра користуються ванною кімнатою. Ця жертва також була неповнолітньою. На додачу, Фолдер підбурював до дій інших потенційних хижаків, яких знаходив у інтернеті, їх він також шантажував. Таким чином, він отримав запис знущань та наруги американського батька над власним сином. Тому було усього 4. Усі ці записи нелюд завантажував до даркнету. Його не могли зупинити ані благання, ані погрози жертв забрати власне життя. У відповідь на це Фолдер заявляв: «Я все одно розішлю це усім твоїм знайомим та родичам, тому виходи усього два – цілковите знищення або рабство». На додачу до того Фолдер також погрожував розправою над членами родин жертв. Він стверджував, що якщо він не отримає бажаного, він знайде спосіб їх скривдити через сфабрикований злочин руками поліції. Молодшим жертвам він погрожував розділити їх з родичами та батьками руками соціальних служб. На форумах збочинців у Даркнеті Фолдер навіть зізнався, що намагався роздобути знімки неповнолітньої дівчини, яку також намагався довести до анорексії. Він написав: «Цікаво, чи зможу я дістати достатньо інфи, щоб її шантажувати. Якщо ні, я розмірковую над тим, щоб познущатися з неї так жорстоко, як тільки зможу, щоб подивитися, як сильно я її ментально вибу. Думаю, тут навіть є шанс на самогубство». Про іншу свою жертву того ж віку він писав, що йому взагалі байдуже, чи вона виживе. Фолдер був певен, що його неможливо вистежити. Він вправно маскував свій цифровий слід та шифрував свою електронну адресу. Однак вартові правопорядку почали помічати його слід по всьому світові, починаючи з 2009-го. Національне агентство боротьби зі злочинністю, Центр урядового зв'язку Великої Британії, Міністерство національної безпеки США, Федеральне бюро розслідувань, Федеральна поліція Австралії, Європол, правоохоронні органи Словенії та Ізраїлю почали розшукувати Фолдера. Зрештою, на Меттью вийшли аж у 2017-му агенти НАБС. До цього часу проти злочинця збирали докази.
Кіберполіція інфільтрувалася до Даркнету. У 2015-му правоохоронці звернули увагу на користувача сумнівних ресурсів під ніком 666 Devil, який завантажував контент на hardcore ресурси. 21 червня 2017 року його заарештували. Перед цим зачитали Меттью, за що саме його заарештовано. Він описав це так. «Це якийсь список обвинувачень з пекла». Згодом Фолдер виступив з підготовленою заявою, у якій зізнався, що аккаунт Evil Mind належав йому. Подальше розслідування підтвердило, що Фолдер встановлював секретні камери у громадських вбиральнях та душових. Для приховання свого сліду він використовував браузер Tor, однак зрештою йому це не допомогло. Також слідство виявило, що Фолдер був регулярним користувачем сайту Hurt to the Core, на якому розміщував свій контент. У одному з постів він зізнався у тому, що шантажем змусив одну зі своїх жертв вступити з ним у статевий контакт, прикувати себе до дерева, після чого він викинув ключ, щоб змусити її повільно померти. Однак правда це чи ні, наразі невідомо. Віл Керр з Національного агентства боротьби зі злочинністю зазначив, що пошуки злочинця зайняли так багато часу через труднощі у співпраці з інтернет-компаніями. Акаунти жертв часто виявлялися закритими, що ускладнювало їх ідентифікацію та виявлення патернів впливу на них злочинцем. Компанії, у свою чергу, відмовлялися надавати доступ до облікових записів, що ускладнювало пошуки та розслідування. У представників Королівського суду Бірмінгему озвучення повного списку обвинувачень зайняло близько 30 хвилин. Поліція відстежила Фолдера у інтернеті за чотирма псевдонімами In the Garden, 666 Devil, Evil Mind та Liz. Хоча загалом за ним закріплено близько 70 онлайн особистостей. Шантажем він підбурював та схиляв жертв до скоєння злочинів, до позбавлення життя, скоєння наруги, у тому числі й над неповнолітніми, садизму, катування та приниження самих жертв та інших. Щонайменше 4 жертви Фолдера намагалися припинити власне життя. 16 жовтня 2017 року Метью Фолдер визнав себе винним у 137 злочинах проти 46 жертв. 19 лютого 2017-го Королівський суд Бірмінгему присудив Фолдерові 32 роки ув'язнення та 6 років відсторонення від діяльності після виходу на свободу. Право на дострокове він зможе отримати лише при досягненні віку у 50 років, і комісія визначатиме, чи становить він небезпеку для суспільства. Фолдер подав апеляцію проти цього вироку. 16 жовтня 2018-го апеляційний суд зменшив його термін позбавлення волі усього до 25 років та 8 років відсторонення від діяльності.
На додачу, університет позбавив його вченого ступеню. Однак чи був вирок справедливим? Як на мене, ні. Адже навіть поліціянти з досвідом, такі як Мет Саттон, які займалися розслідуванням, зазначали, що вперше за їх кар'єру вони зустріли злочинця, єдиним мотивом якого було просто кривдити людей. Сподіваюся, Фолдер вийде з в'язниці ногами уперед. Аналізуючи справу Метью Фолдера, я мушу не погодитися з поліціянтами. Як на мене, мотив Фолдера був не просто в тому, щоб кривдити людей. Цей недолюд отримував величезне задоволення від відчуття контролю. Йому було байдуже, що відчуває чи думає жертва, і усіма способами він намагався змусити її виконати те, що він хоче. Хоча часто це й була сексуалізація, нерідко основним мотивом його вимог було приниження людської гідності. Він хотів домінувати і обирав для цього найбільш вразливих людей, неповнолітніх, у тому числі. У багатьох випадках зловмисник коїть насильство для самоствердження через низьку самооцінку, однак, гадаю, з Фолдером було трохи інакше. Він мав наукові досягнення, працював у видатному університеті і, думаю, Фолдер вирішив, що він кращий за інших людей і має право з них знущатися просто тому, що може. Можливо, це приносило йому й сексуальне задоволення, що пояснює вимагання від жертв оголених фото, але це означає, що він був ще й садистом. Можливо, він вирішив, що він занадто розумний, щоб його просто спіймали. Та, на щастя, він помилився. А як гадаєте ви, чому він це робив, та чи було покарання справедливим? З цієї історії треба винести одну важливу річ. Людям необхідно підвищувати рівень інтернет-грамотності постійно. Зараз, мабуть, кожна третя бабуся має смартфон та користується інтернетом. Так само й неповнолітні мають доступ до соціальних мереж просто зі своєї кишені. Я завжди казав і буду повторювати, про безпеку дітей мусять дбати у першу чергу їх опікуни. Люди будь-якого віку мають знати, що якщо хтось у інтернеті наполегливо випрошує їх оголене фото, варто очікувати, що це фото використають не як референс у художній студії.